Вітаю вас, мої друзі! Ну що, пройшов в Росії цей фарс під назвою «Вибори». Ну і, може, і говорити тут нема про що. Але деякі речі хочу все ж таки висловити свої власні спостереження і думки. Тож, скільки там йому намалювали? дев'яносто відсотків, здається. Нікого це не дивує, це взагалі не новина. Якби йому намалювали сто дев'яносто, все зрозуміло, бо в Рашці там від Москви до тундри всі сидять в своїх хібарах і з туалетами на вулиці, і готові там за величие, за русские йдуть до конца, сидіти і до кінця, значить, своїх днів голосувати. Це не новина. Навіть якби у нього було там шістдесят відсотків, картинка зрозуміла. В Росії там взагалі своя атмосфера, я думаю, дуже така ядовита, що страх. І окремо хочеться, звичайно, сказати про цю опозицію, яка там, я не знаю, просто ниця якась річ, стидоба, бо що вони роблять там? Давайте, значить, соберемося, три дня виборів, значить, два дня сидимо на диванах жопами рівно, нічого не робимо, а на третій день як соберемося і, значить, там от станемо в чергу і покажемо, що ми от своє фе цій системі. І вони, значить, просиділи за там вісім годин до закриття дільниць, всі зібралися, їх там почали пускати по одному в півгодини, і от, о, ми не можемо проголосувати, ми не успіваємо, що делать, що делать, оп, все. Не знаю, там, не успели. Ну, вот так от вийшло. Сміх, взагалі, я не знаю, фарс. Але окрема ситуація — це що відбувається тут в Європі, знаєте, там, те, що в Раші, там, що хочуть, то роблять, все таке, там взагалі якийсь вакуум, це кунсткамера. А в Європі все ж таки здається, що більш якась картинка, яка відражає реальність, бо тут Путлер не набрав там сто п'ятдесят відсотків, тут він набрав, ну, не знаю, навіть менше, не, подекуди, ніж там той же Даванков чи хто там. Але це нічого не змінює. Наприклад, в Англії він набрав двадцять один відсоток голосів. І, ну, не знаю, може це нікого не дивує, але мене це дивує страшенно, як він міг набрати аж двадцять один відсоток. Виходить, що із всієї цієї маси росіян, які тут сидять, кожен п'ятий, як мінімум, підтримує цього вбивцю, який учинив суїцид, який розв'язав війну, який тут погрожує ядерними боєголовками, всім що завгодно, і там чим світ стоїть, кляне Захід, гендерні туалети і проче таке. Вони тут сидять тихесенько, не відсвічують, бо може прилетіти. Але коли вибори, то йдуть, значить, і ставлять свою кляту галку напроти цього, цього прізвища. І сидять тут вже, мабуть, не один рік, сидять тут довго. Виїхали із, із Мордору, але Мордор із голови у них не виїхав.
І от був на днях тут такий репортаж. Sky News взяли, значить, у жіночки з натовпу, які пішли голосувати. Ну, в інтерв'ю спитали, за кого будете голосувати? За Путіна. Да, а чому? Тут же ж наче. Потому что стабильность, потому что НАТО угрожает, потому что Украина, бе-бе-бе. А що Україна? Там війна, Росія почала війну. Ну, войну, может быть, формально начал Путин. Але, типу, Україна сама напросилась. А НАТО, значить, розширяється і угрожає. А то, що НАТО вже там Фінляндія і Швеція, благодаря вашому Путлеру, стала в НАТО, от не стикується, нема оцього от. Мені здається, взагалі в клепці нічого нема, пуста голова. Я не розумію, як ця людина взагалі тут опинилася. Навіщо Заходу ці пустоголові такі от ідіоти, які от просто, я не знаю, свої крінжатини, просто, не знаю, хочеться, хоч стой, хоч, хоч падай. І сидить, ще й на англійській мові розмовляє, вже довго сидить. Вже, значить, це саме, мало, мало можливість відсосатися від цього кремльовського ящика і, мабуть, якось трошечки, може, якесь здраве мислення у небо з'явилося. Але здраве мислення – це не стикується з русньою, це різні речі. І мені згадується інший випадок, де декілька років назад, коли вже там рік був війни, я у Австрії якось спілкувався з жіночкою, яка тридцять років прожила в Німеччині. І ми там щось слово за слово, і вона мені там, когда уже Запад поймет, значит, там свои ошибки, вот, значит, надо это все прекращать. Госдеп, Госдеп, влияние англосаксов, і оця вся просто ахінея, просто, от, я не знаю, тридцять років ти сидиш, а у тебе просто воно не, не вивітрюється, не, нікуди не дівається, це сидить у них просто на підкорці і все, де би вони не знаходились. Тож оцей от вся думка, що там от ліберали, тут люди виїхали, є одні, є другі, тут в Європі більш продвинуті, це ж начебто розумні люди тут живуть. Це вся ця от тьма, оцей весь мрак, темний тлен в Рашці остався, а тут продвинуте. Так от продвинуте лякають свої крінжатини. А що там відбувається, це просто я не знаю, навіть уявити не можу собі. Там, мабуть, на самих страшних, не знаю, кімнатах пекла не так страшно, як там. Мені здається, в страшних кошмарах можу собі уявитися, опинитися у Росії. І а, в Лондоні двадцять один відсоток. Ну це ще хороший результат. В, в США взагалі сорок відсотків. Що це за люди? Майже кожен другий русський, який сидить у США, проголосував за міжнародного злочинця, за вбивцю, підтримуючи, просто по факту підтримуючи все, що він робить.
Підписуючись під цим, от все, да, мене все влаштовує. Класний дядька, що? Хто ці люди? Це взагалі агенти Кремля. Що там Штати дозволяють їм сидіти? Їх треба всіх звідти вичищати. Може, вони взагалі шпіони там всі. Може, вони взагалі там зливають всю інформацію Росії. В Німеччині ще гірша картинка. Там взагалі п'ятдесят відсотків, кожен другий, от чітко кожен другий росіянин, значить, підтримав політику Росії і Путіна. Сидить, значить, це жує на німецькі сосиски, запиває пивком. І при цьому, значить, голосує за великою. Я от не знаю, для мене це дуже показово. Я знаю, що не можна ставити всіх під лінійку, да, там по якійсь от класифікації, значить, там по, не знаю, по гендеру, там, по расі або по національності. Не можна. Але це дуже важко, коли ти дивишся на ці речі. Ти розумієш, що у них у всіх там мізки в один бік повернуті, що вони всі там такі відірвані, як от самі-самі, які там зараз в цих окопах сидять, де там кричать: «Это не мы, это наших мальчиков погнал Путин, Путин, это все Путин». Вон там триста тисяч мальчиків цих Путіних уже гниють, значить, ще мільйон, значить, чекають свої черги, а всі інші вони там проти. Але тим не менш йдуть і ставлять галочку. Можна скільки угодно розповідати насчет праведності чи несправедливості цих виборів. Західні результати показують, що підтримка дуже-дуже велика навіть на Заході. А якщо на Заході вона велика, значить на Сході, значить у Мордорі вона взагалі зашкварююча. І дуже важко виділяти з цієї, от цієї біомаси цих окремих людей і ставити так. Оцей, мабуть, адекватний. Всі, просто от картинка така, що всі неадекватні. Я розумію, чому це так. Бо вони заздрять і ненавидять. Вони ненавидять нас, українців, і заздрять нам. Бо останні декілька сотень років ми були під їхнім батогом. Вони нам втирали про меншу вартість, про старшого брата, младшого брата, показували, як нам жити, диктували свої закони і правила, і ми жили жахливим життям під їхнім гнітом. І от нарешті ця картинка міняється так, що Україна вже багато в чому вийшла вперед. Ми ментально спереду них, ми, ми морально впереді. У нас демократія, у нас люди, які розуміють, що таке здоровий соціум. У нього, у них цього взагалі нема. У них є нафта і газ. Це все, що у них є. Їх багато, їх маса. Вони сидять на цій землі і можуть от всім погрожувати. Оце у них є такий от ресурс. І вони бачать, що вони втрачають контроль над нами. Як це так? Хахли вийшли з-під контролю. Як це так, що от, значить, ми вирвались і зрозуміли, що нам з ними не по путі взагалі. Вони цю ненависть до нас в своїх цих галках виражають. Вони хочуть цією галочкою, коли ставлять, вони кажуть, так, я підписую, вбивайте їх іще. Давайте весь цей жах продовжувати.
Тож, це мій висновок і моє відношення для тих, хто, може, забув там після Бучі, після Харкова, після Маріуполя, да, там, може, когось притирається і думає, що є якийсь адекват там. Немає його. І немає його чого там шукати. На цьому в мене, друзі, все.